Як е, правильно відмовляти дитині, щоб зрештою не потім не сидіти себе і не гризти?
Давайте е, якісь чіткі правила введемо. Перше, перш ніж відмовити, ви себе запитуєте, я сто відсотків впевнений, що я відмовляю. Бо якщо ви відмовляєте, дороги назад немає. Якщо ви вже відмовили, по-іншому бути не може. Якщо може бути по-іншому, то на це прям мають бути, ну, такі значні причини. Тобто ви розумієте, якщо ви вже бачите, що ви відмовили помилково, то ви кажете: слухай, я бачу, наскільки для, це, для тебе це важливо.
Угу.
Я можу в вигляді е, винятка з цього правила зробити, да, виключення. І тоді я можу це дозволити. Тобто це ви прямо обставляєте, якщо ви змінюєте рішення. Але взагалі, ну, бажано ніколи не змінювати рішення під тиском. Чому? То тоді дитина буде знати, що якщо мама каже ні, значить це ні.
Можна давити.
Якщо мама каже можливо, потім, давай я подумаю, давай ми оберемо, мені треба час подумати. Тобто ви не відмовляєте, тоді у вас є час зорієнтуватися, чи треба, чи не треба і так далі. Да? І е, ще другий момент, який дуже важливий, ми маємо пояснювати, але ми не маємо виправдовуватись. Ви, як батьки, можете робити те, що вважаєте правильним. Ви не маєте виправ-, виправдовуватись від дитини, що пробач, ну так сталося. Да? Тобто говорити з позиції, коли ви, ну скажімо так, принижуєте себе. Це ваше рішення, яке б воно не було. Тут дуже важливо не уходити в якусь авторитарну модель, да, коли є моє рішення і інше неправильно.
Угу. Угу.